Привіт, малята! Наші мамусі завжди турбуються про нас, неважливо, добре ми себе почуваємо чи погано. А сьогодні ми з вами прочитаємо історію про зайчика, який вирішив попіклуватися про свою маму, коли та захворіла, і загубився в великому-великому місті. Ця історія називається «Мед для мами» від Івана Малковича і Софії Ус. Тому давайте почнемо. Мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, він знав, що виходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся, так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився в великому місті. «Скажіть, будь ласка, де тут продають мед?» – запитав зайчик. «Мед?» – перепитав чийсь муркотливий голос. «Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо, там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку і спитаєш. Дякую», – сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи: «Прямо, направо, фонтан, парк». Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: «Вибачте, а де тут продають мед?» «Та он же, навпроти, перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці». Але замість переходу зайчик побачив великий екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах: «Дорожні роботи, перехід за 100 метрів». «Ого, – зітхнув зайчик, – 100 метрів? Так далеко!» «Ні, це близенько», – озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. «Тобі куди? До морквяної крамнички?» – спитала вона. «Ні, до медової», – відповів зайчик. «Тоді залазь у мою кишеню», – засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив.
А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку і кричав: «Так не годиться, так не годиться, дорогу не можна перестрибувати, мадам, верніться!» Але пані кенгуру не могла повернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз з кишені, подякував і відчинив двері крамнички. «Дзень-зелень!» – задзвонив дзвіночок на дверях. «Добрий день!» – привітався зайчик. «Добрий день, зайчику!» – усміхнулася пані ведмедиця в рожевій сукні. Тобі нам зранку привезли пречудове морквяне варення. Ні, дякую, я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами, вона застудилася. О, звичайно, мед для мами, який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи, жи, жи. Чому це так, скажи? Ой, пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий, все довкола закружляло, вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав. А коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапкою лоб. «Куди женеш?» – бурчав він. «Збив мене з лап». «Вибач, я загубився», – сказав зайчик. «Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?» «Не знаю». «А як називається ваша вулиця?» – втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. «Як називається?» – розгубився зайчик. Ой, тато ж мені казав, на нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо твою вежу з годинником і зрозуміємо, як йти до твого будинку.
Так вони й зробили. І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. "Ого, як тут гарно!" – вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, широка річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. "Вежа! Моя вежа з годинником!" – вигукнув зайчик. "Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти." Коли вони спустилися ліфтом донизу, зайчик сказав: "Слухай, ведмедику, приходь до мене завтра, на велику покатаємось." "Добре, – сказав ведмедик, – це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду. Тільки подзвони й скажи мені назву своєї вулиці і номер свого будинку. А мій номер телефону дуже простий. 1, 2, 3, 4, 5", – засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло й похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жи-жи, то зи-зи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик взяв прутика і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати у нього дорогу і оперся на перила. Та раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати в воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько. Зайчикові очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову поглянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. "Ой!" – тільки й спромігся сказати зайчик. Як? Як ви це зробили?" "Це ще нічого, – радісно мовив пелікан. "Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну штукенцію", – усміхнувся він і широко розвів крила.
Тим часом вечір, наче темна вода, наливався в кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолоченим місяцем трамвайних коліях брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке жи-жи-жи, зи-зи, ой. Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5. О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля нашого будинку, зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапках банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна? Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав! Вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку, раз у раз вигукувала вона, але до неї ніхто не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу побачив її. Він закричав: «Мамо, мамо!» І кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно обняла. Де ж ти був? Де блукав мій маленький, мій найдорожчий заїньку? Усе повторювала вона. Мамо, я ось це тобі для горла. І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Бачите, малята, які пригоди спіткали маленького, але дуже сміливого зайчика. Він хотів потурбуватися про свою маму, але втрапив в таку неприємність і загубився. Малята, дбати про інших, а особливо про своїх мам, це дуже добре. Але пам'ятайте також про свою безпеку, і коли наступного разу ви захочете зробити для своєї мамусі щось приємне, краще попросіть про допомогу в тата, в бабусі, а можливо в братика або в сестрички. Але ніколи, чуєте, ніколи без дозволу не йдіть з дому самі. А з вами ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, па-па!